Як діяти під час грози? У приміщенні. Зачиніть двері та вікна. Вимкніть електроприлади, телефони. На вулиці. Не ховайтесь під високими та поодинокими деревами. Не бігайте та не скупчуйтесь у групи по декілька людей. Не користуйтеся мобільним телефоном. Уникайте металевих парканів, вуличних ліхтарів, опор електропередач. Не їздіть на велосипеді, мотоциклі, скутері. Можна перебувати в автомобілі. На відкритій місцевості. Не стійте на повний зріст. Знайдіть заглиблення в землі. Присядьте, схиливши голову. У лісі. Не ховайтеся від грози на узвишші. Знайдіть низькі дерева, що ростуть поряд, або кущі. На водоймі якнайшвидше пливіть до берега. Будьте обачні, бережіть себе.
Літня спека небезпека. Штука в тому, що влітку сонечко теж йде на канікули, і в нього з'являється багато вільного часу на всілякі бешкети. От воно й починає бавитись, адже не знає, що такі сонячні хуліганства можуть призвести до дуже неприємних наслідків. Тому нам треба бути насторожі і знати, як захистити себе. Інакше ні, краще не треба. Улюблена розвага сонечка – стріляти сонячними промінчиками. Причаїться за хмаринкою підступне, прицілиться і давай потішатися. Ти спершу й не помічаєш, що потрапив під справжню сонячну атаку. Лише ввечері бачиш, що став червоний, як варений рак. Сонячний опік дуже неприємний. Тіло пече не торкнутись, а потім ще й шкіра злазить. А в найгірших випадках на тілі з'являються величезні пухирі. Ух, краще до цього не доводити. Інакше та не дрейф. Я маю для тебе кілька кориснючих підказок. Підказка перша.
Дотримуйся графіку. Щоб не підсмажитись на сонці, як сарделька, треба знати його розклад. Улітку сонечко прокидається раненько, близько шостої, снідає, вмивається, робить усі свої сонячні справи, йому ніколи бешкетувати. В цей час сонячне проміння лагідне і безпечне. О 9 ранку сонце вже береться за своє, і на вулиці стає гаряче, аж поки воно не надумає готуватися до сну о 5-6 вечора. Саме ці години найкращі для засмаги. Та якщо тобі все-таки доведеться вийти на двір у самісіньку спеку, пам'ятай підказку другу. Стань невидимкою. Віриш чи ні, а від сонця можна сховатися. Для цього існують спеціальні креми-невидимки. Вони продаються в аптеці і називаються сонцезахисними. Та кого хочуть обдурити ці дорослі? Кажу тобі, ті креми чарівні, мастишся ними і стаєш невидимкою. Сонце тебе ні за що не помітить. Промені будуть відскакувати від твого тіла, не завдавши жодної шкоди. Обирай креми з найвищим ступенем захисту, не менше 40. Вони найбільш чудодійні. Не забувай, що за кілька годин дія крему минає, тож якщо ти досі сидиш під сонцем, хоча я категорично цього не раджу, слід намаститися знову. Обираючи крем, обов'язково порадься з мамою. Вона знає, який крем краще тобі підійде і не викличе алергії. Літня спека – небезпека. А щоб захист був ще надійнішим, скористайся третьою підказкою. Носи обладунки. Не бійся, вдягати важке залізо не доведеться. Найкраще від сонця захищає закритий одяг із натуральних тканин. Пам'ятай, що світлі кольори відбивають сонячні промені, як дзеркало, а темні, навпаки, вбирають. У темному буде ще спекотніше. Найбільше від сонця бережи голову. Можливо, ти помічав, що коли працює комп'ютер, завжди чути тихе гудіння. Це гудить вентилятор. Він трудиться завжди, і влітку, і взимку. Річ у тому, що найважливіша частина комп'ютера, його мозок, процесор, працює дуже напружено.
І від того сильно перегрівається. Якщо його постійно не обдувати, він просто згорить. Те саме з мозком людини. Він не витримує перегріву. Саме тому людям із високою температурою важко думати. Іноді вони навіть марять, нікого не впізнають. Оскільки в людей немає вмонтованого в голову вентилятора, виходячи на вулицю у спекотний день, обов'язково захищай голову і вдягай шолом. Обери будь-яку модель – панамку, бейсболку, банданку та хоч наполеонівську треуголку. Але голова має бути захищена від сонячних променів. Також не соромся у спеку ходити з парасолькою. Від сонячних променів слід захищатися так само, як і від дощу. Літня спека – небезпека. Та якщо, перебуваючи на сонці, в тебе заболіла голова або стала важкою, якщо темніє в очах, тебе нудить, здається, що тобі холодно і тремтиш, руки й ноги погано слухаються, це тепловий удар. Будь-якої миті ти можеш впасти і знепритомніти. Тому негайно проси про допомогу. Тобі треба сісти в затінку, прохолодному місці, змочити обличчя й руки холодною водою, випити солодкого чаю або посмоктати цукерку. Цукор підтримує роботу мозку. Щоб такого не сталося, підказка четверта. Пий цілющий напій. Цей чарівний напій не має смаку, кольору і запаху. Перш ніж потрапити до нас, він має побувати в хмарах, у річці і під землею, стати твердим, рідким і газоподібним. Здогадався, про що йдеться? Не знайдеш більш цілющого напою для людини, ніж вода. Ми в'янемо без неї так само, як зірвана квітка, яку забули поставити у воду. Улітку ми сильно пітніємо, а отже води з нас виходить більше, ніж зазвичай. А тому і входити має більше. Тільки запам'ятай, нашому тілу потрібна вода, а не солодка газировка. Спробуй поставити квітку в склянку з газировкою. Побачиш, що вийде.
А ще є такий секрет. Якщо тобі спекотно і ти ніяк не можеш цьому зарадити, уяви себе в тінистому лісі. Це допоможе легше перенести спеку. Поважай сонечко. Це друг, без якого життя на землі неможливе. Воно зігріває, дає сили та енергію. Просто треба бути з ним обережнішим. Дотримуйся графіку. Стань невидимкою. Носи обладунки. Пий цілющий напій. Коли на дворі холодно. Аби не страждати від холоду взимку, ось тобі підказка перша. Вдягни обладунки. Мабуть, ти помічав, що в тих краях, де морозні зими, всі тварини мають густе хутро, а в людей його нема. Тому вони навчилися грітися за допомогою чужого хутра, загортаючись у шкури тварин. Зараз немає потреби ганятися по лісах за ведмедями. Все можна купити в магазині. Головне знати, що обрати. Одягатися взимку треба як капуста. Краще вдягнути не одну теплу шубу, а кілька легких речей із натуральних тканин. Наприклад, майку, сорочку, светр і курточку. Адже гріє нас не сам одяг, а те повітря, яке він утримує між тілом і шарами тканини. Якщо ти вдягнеш на себе кілька шарів одягу, то й теплого повітря буде більше. А ще пам'ятай про шапку, шарф та рукавички. Взимку це навіть важливіше за шубу. Адже найбільше в мороз страждають пальці, вуха і ніс. Ці частини тіла такі маленькі, що кров не встигає їх добре прогріти. Як дізнатися, що твоїм пальцям і вухам загрожує небезпека? Перша ознака – вони стають ніби чужими, нічого не відчувають, а ще вони біліють. Якщо це сталося, треба негайно зайти в приміщення. Чекати не можна. Не бачиш поблизу жодного укриття? Тоді негайно починай розтирати замерзлі руки і обличчя. Обережно, але сильно.
Коли на дворі холодно. Та навіть найтепліший одяг не зможе зберегти достатньо тепла. Коли мороз особливо лютий, тобі допоможе друга підказка. Рухайся. Не стій на місці. Рух дає тепло. Що активніше ти рухатимешся на морозі, то краще тіло зігріватиме саме себе. Як тільки починаєш відчувати, що руки і ноги замерзають, одразу починай рухатись. Розімнися, пострибай, потанцюй. Якщо ти йдеш, пришвидши ходу, активніше працюй руками. Граючись на дворі, обирай активні заняття. У шахи краще пограти вдома. А ще в холодну погоду в жодному разі не можна нехтувати третьою підказкою. Заправся пальним. Аби наш організм працював, йому так само, як автомобілю, потрібне пальне. Здогадався яке? Правильно, це їжа. Узимку, щоб зігрітися, ми втрачаємо більше енергії, а отже потрібно більше пального. Тож, якщо ти зранку не заправився, швидко змерзнеш і втомишся. У сильний мороз виходити на вулицю можна тільки після ситного сніданку. Їж наваристі супи, борщі, бульйони, рибу, побільше зернових, молочних та м'ясних продуктів. Пий гарячий чай, найкраще трав'яний. І тоді твій організм матиме достатньо енергії, щоб зігріти тіло і забезпечити йому нормальну роботу. Коли на дворі холодно. По-справжньому небезпечним холод стає в поєднанні з водою та вітром. У такій компанії можна легко захворіти, навіть при невеликому похолоданні. Тому важливо дотримуватися четвертої підказки. Залишайся сухим. Недарма дорослі часто повторюють: дивись, не промочи ноги. Просто мокрі ноги – це не так страшно.
Погано, коли мокрі шкарпетки та взуття. Замість того, щоб утримувати тепло, вони забирають його в твого тіла. Те саме і з одягом. Можна пройтися в прохолодний день майже голим і не захворіти. А можна застудитися навіть у теплий день у мокрій майці чи шкарпетках. У холод нічого мокрого і навіть вологого. Що холодніше на вулиці, то сухішим має бути одяг. Якщо він вологий від поту, не полінуйся переодягтись. Пам'ятай, треба просушити рукавички й чоботи після попередньої прогулянки. Інакше чекай неприємностей. Ти швидко змерзнеш. Краще затриматись удома і просушити все як слід на батареї або феном. А що робити, якщо сухого одягу нема і взяти його ніде? Наприклад, пішли гуляти, відійшли далеко від дому, а тут гроза, злива, похолодало різко. Спокійно. Іноді найвеселіший спосіб буває найкориснішим для здоров'я. Тому, потрапивши в таку ситуацію, найрозумніше буде не кутатись, а навпаки, роздягтися. Як тільки стало зрозуміло, що от-от лине, швидко знімай із себе все і згортай у тугий вузол. Поклади його в сумку або хоча б сховай під кущем. І починай танцювати. Голому під дощем не холодно. Якщо йдеш на природу, завжди бери з собою великий поліетиленовий пакет. Він не займе багато місця, але врятує від дощу. Як не тебе, то твій одяг точно. Літні зливи недовгі, тож коли вода в небі скінчиться, можна буде вдягтися у все сухе і зігрітися. Море задоволення і ніякої застуди. А ще є такий секрет. Коли холодно, уяви, що тебе зігріває сонечко. Це допоможе твоєму тілу розслабитися і легше перенести холод. Отже, щоб не змерзнути в холодну погоду, слід дотримуватися чотирьох простих підказок. Вдягни обладунки. Заправся пальним.
Рухайся. Залишайся сухим. І тоді ніякий холод тобі не страшний. Грайся, веселись, радій, адже на дворі стільки чудових розваг.